Що таке любов?
Святе Писання говорить, що Бог є любов. <clears throat> Господь назвав себе почуттям. Так Він проявив до нас свою любов тим, що прийшов на землю, став людиною і відкупив нас на Голгофському хресті, тому що людство йшло до своєї загибелі. І якби він цього не зробив би, то нас би з вами б зараз би не існувало. В Святому Писанні апостол Павло розповідає нам про властивості любові. Він каже, що любов не заздрить, вона довго терпить, вона милосердствує, вона не дратується, любов не шукає свого, все переносить, ніколи не припиняється. Любов – це здатність бути терплячким до недоліків ближнього і бути вимогливим до своїх недоліків, до своїх гріхів. Любов до людей виявляється в тому, християнська любов, коли ми бажаємо, щоб наш ближній був здоровий духовно, тілесно, коли ми виконуємо золоте правило. Господь каже, як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Любов проявляється в милосерді. Будьте милосердні, каже Господь, як і Отець ваш Небесний є милосердним. Тобто тоді, коли ми взнали про те, що людина, яка нас не любить, яка робить нам якісь злі вчинки, вона духовно пала, або з нею стала якась хвороба, і ми в душі своїй пожаліли її, заплакали за нею, тоді це є любов. В той же самий час в нашій українській мові є любов між чоловіком і жінкою, яка має назву кохання. І тут всі ті самі властивості, які сказав апостол Павло, що не може бути кохання, яке дратується, яке є самолюбивим, егоїстичним, яке шукає тільки свого. Але кохання – це тоді, коли чоловік з жінкою взаємно один одного підтримують, прощають, поважають. І вона є віддзеркаленням, це почуття кохання є віддзеркаленням оцієї вічної Божої любові. І хто може стяжати християнську любов і кохання? Звісно, той, хто живе по-християнськи.